Мої вітання. Сьогодні покажу, як замінити мову в даному пристрої. Неважливо, яка у вас автомобіль. В моєму випадку це Peugeot 308, може бути будь-який автомобіль. Мова змінюється в усіх автомобілях однаково. Для того, щоб замінити мову, ми заходимо в Settings. Тут обираємо Android Settings. Go to Settings, заходимо в Settings, System, Language and заходимо, Add a Language, додати мову. І обираємо мову з величезного списка. Обираємо, не буду ваш час забирати довго. Давайте оберемо російську. Обрали російську мову. Тепер для того, щоб пристрій повністю переклався на російську мову, ми заходимо на оці три крапки, Remove, обираємо English і натискаємо на корзинку. Бачимо, що мова у нас вже замінилась на російську. Мов безліч, обрати можна будь-яку. І у нас повністю все меню на російській мові тепер. Все, дякую за увагу. Якщо є питання, задавайте в коментарях, будемо відповідати.